А тепер до справи. Давайте зафіксуємо історичний факт. Козак із зброєю – це не просто воїн, це політичний суб'єкт. Право на зброю в часи Гетьманщини було не просто правом, це була юридична франшиза. Тобто, ти мав право голосу, право власності та право на суд, тільки якщо ти був озброєним. Твоя шабля чи рушниця була символом твого громадянства. Якщо втратив зброю, ставав кріпаком, який втратив всі політичні та майнові права. Це наш генетичний код, в якому свобода, власність і самозахист є нероздільними. І коли імперії, що керували нашою землею, хотіли знищити українську свободу, вони не починали із заборони української мови. Вони починали з тотального роззброєння населення. Нас роззброювали, щоб нас грабувати і перетворювати на худобу. Це не метафора, це історичний процес. А наслідки роззброєння вам всі відомі.